Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, я являюсь солдатом ЗСУ з початку цього повномасштабного вторгнення, з початку березня 2022 року. На даний час я знаходжусь на лікуванні в Западній Україні, тому що 1.01.25 року оказався поруч з вибухом FPV, противобліндажний. Просто мені повезло, що це була не осколочний боєприпас, і фактично я відділився звичайними подряпинами і баротравмою. Так що зі мною все гаразд. Але все, що я вам намагаюся цілий рік розповісти, це лише банальне речі, що єдиний спосіб України перемогти у цій війні – це створити економічно сильну державу. І в этом нічого дивного взагалі немає. Якщо ми не здатні самі себе забезпечувати, то ніяких шансів, ніяких взагалі шансів не лише перемогти у цій війні, але й втриматись далі в нас немає. Ніхто ніколи не зможе нас взяти під своє крилишко, бо сама ідея про те, що ми якась там дівчинка, яка хоче знайти собі гарного спонсора, який буде її утримувати до самої пенсії, це якась дурна ідея. І те, що я кажу всім вам зрозуміти, що єдиний спосіб нам це робити такі дії, які зроблять з нашої країни економічно сильну країну, це звичайне банальне рішення нашої перемоги і взагалі існування нашої країни. І що треба зробити для того, щоб Україна була економічно сильною, це, звісно, не видумувати, що є куча різних проблем. Так, 30 років ми стараємося, у нас нічого не виходить, у нас є певні проблеми в державі, які треба вирішувати. І коли вам хтось там розповідає, що якщо ви під час війни не здатні вирішити ці проблеми, то після якогось перемир'я теж нічого не вирішиться. Ніхто не буде нас постійно утримувати і охороняти, бо ми вже, всіх вже теж куча своїх проблем. І взагалі, давайте з вами подумаємо, що нам треба для того, щоб Україна стала економічно сильною країною. Ну, як мінімум, треба дати свободу людям і підпринимательству, бо іменно підпринимательство – це єдині люди, які створюють нам гроші, багатство, забезпечують нас всім необхідним і здатні забезпечити нашу армію всім необхідним. А для того, щоб була свобода для людей і бізнесу, треба малі податки. А щоб були малі податки, треба зробити так, щоб була якомога менша кількість чиновників, бо у нас до війни і зараз кількість чиновників лише збільшується, і їх більше втричі, мабуть, більше, ніж навіть в Європі. В таких умовах у нас немає ніяких ресурсів перемогти і залишити цю країну на мапі світу. Якщо ви бачите, що наша влада нічого не робить в цьому напрямку, а навпаки збільшує кількість чиновників, тому що їх там зараз фінансує Європа, то це лише все тимчасово, воно не вирішує основної глобальної проблеми, це самостоятельного забезпечення нашої армії. І в результаті у нас Всі вот эти вот втрати, які ми зараз несемо на цій війні, вони как бы виглядають марними, тому що вони не вирішують основної глобальної проблеми. Людей становиться менше, люди гинуть, інші уїжджають. І колись настане такий час, коли фінансування наше з Європи, Америки припиниться або нас зменшиться, но і так у нас на мінімалки, то, <laughs> як говориться, наступить колапс в країні. Тому нам потрібні вибори, тому що ті люди, які зараз при владі, вони просто не розуміють, що треба робити. Вони діють в тих самих рамках, яких вони робили раніше. Вони такі самі, як більшість з нас. Ми теж хотіли там до Європи, хотіли, щоб нас взяли в НАТО, хотіли там ще щось, лише тому, що ми розуміємо, що наші чиновники не здатні надати нам свободу самим перемогти у цій війні. І фактично само вирішення проблеми створення економічно сильної держави лише лежить в тому, щоб людям не заважали заробляти гроші. Давайте просто з вами зараз представимо, що от зникають всі чиновники. От одночасно, от нема чиновників, немає податків. Є у нас армія, є люди-підприємателі. Як ви думаєте, це буде трагедія для нас всіх? Навіть пенсії нехай навіть не буде. Що ви, хто-то мусить вийти на роботу, що ви залишите, допустим, якусь бабушку, яка без пенсії помирати з голоду, чи, можливо, ви, коли будете отримувати повну зарплату, не будете більше віддавати на допомогу ЗСУ. Я впевнений, що навіть можна створити підприємателі, які будуть обмежені податками, відразу зможуть більше грошей створити якісь фонди і будуть забезпечувати навіть самостійну армію. Але що у нас ще зараз є і допомога Європи, там ще когось, і цих грошей просто з головою вистачить. А через рік навіть ми самі повністю зможемо самостійно, чисто волонтерським чином забезпечувати всю нашу армію, просто не обремененної податками. Це просто такий от какой-то варіант просто от зникнення чиновників. Тобто нічого не поміняється. Навпаки, все покращиться, всі стануть багатші, всім стане краще. Але справа йде про тому, тобто ідея сама створення економічно сильної держави — це лише нічого там будувати, бо розумієте, всі ці проблеми у нас лише із-за того, що у нас купа чиновників, які накліпали кучу різних законів, актів і тому подобного, які просто заважають людям жити і працювати. Люди до війни втікали і зараз нічого не змінюється, лише погіршується. Тому само по собі такі преобразування в країні — це саме простое, що може бути. Тому що для цього треба всього-то убрати всі обмеження по веденню бізнесу, убрати будь-які обмеження по виробництву зброї, І тоді все запрацює. І при тому, щоб було менше чиновника. Як зробити так, щоб було менше чиновників? Тобто сама от ту ідею, яку я пропагандирую, це як рецепт для будь-кого, хто прийде до влади, що він може просто залишити в державі лише армію, спецслужби, ДБР, зовнішнє представництво, ввести у нас валюту, припустимо, долар чи євро, і потім всіх інших цивільних чиновників просто по територіальному признаку перепідпорядкувати на фінансування і утримання громадам, і нехай громади, які мають своїх депутатів, своїх мешканців, самі вирішують, які послуги тих чиновників їм потрібні. Тобто руками громади всіх інших буде просто зроблено скорочення всіх чиновників. А проблема пенсії буде рішена просто тим, що вже у нас є певні гроші, які будуть нараховані, тобто будуть створені пенсійні рахунки всім пенсіонерам, і їм на рахунки будуть нараховано, допустимо, на перший рік гроші, а потім буде розпродаватися все державне майно, навіть те, що знаходиться на окупованих територіях, буде просто розпродаватися всім, хто їх захоче купити, і ці гроші будуть перенаправлятися, припустимо, 75% на автоматично в ту касу, де будуть всі прораховані, кому скільки має бути доля пенсійні рахунки, автоматично буде все це діло розтікатись автоматом. І 25% буде йти на закупку зброї. А сама держава, тобто армія, спецслужби, зовнішнє представництво і ДБР, буде жити за рахунок 2% руху грошей. Тобто, коли ви комусь щось перерахували, банк автоматично 2% перераховує в фонд держави, яка витрачає свої гроші виключно на нашу перемогу, на наш захист, ні на там дороги, ні на там ще щось і все інше, а лише на нашу перемогу, плюс 5% розтаможки. Бо в нас зараз розтаможка виходить майже 30%, це виходить, що 10% мита плюс 20% ПДВ. А буде лише 5%. Це означає, що у вас в магазинах відразу зменшаться ціни на товари. Це означає, що наші підприємці отримують можливість закуповувати будь-які комплектуючі для виробництва своїх особистих товарів. Тому що коли йде справа в тому, що ви там щось купуєте в Китаї, бо в Китаї можна покупати комплектуючі, робити свої товари, свої совершенно інші нові товари з їхніх якісних комплектуючих і виробляти їх тут. І вони будуть значно якісні і дешевші навіть китайських аналогів. Але для того треба, щоб була мала розтаможка. А також податки, які ви вже не будете платити в пенсійний фонд, ви будете самі свої гроші відкладати, куди ви хочете, витрачати або відкладати на свій пенсійний рахунок. До речі, пенсійний рахунок – це той рахунок, яким ви відразу зможете розпоряджатися. Якщо ви захочете, скільки б вам не було там років, відразу ці гроші витрачати, це ваша справа. А пенсіонери зразу то теж можуть що угодно з цими грошами робити.
Якщо хтось буде потребувати якоїсь допомоги, ви зможете створити якісь благодійні фонди і вирішувати ці проблеми. Бо так це працює в нормальному, цивілізованому, вільному світі. Люди допомагають іншим людям, створюють фонди і з допомогою благодійності допомагають, бо не може бути примусової благодійності, не можна силою в когось забирати гроші, а потім намагатися ці гроші витратити на якусь благодійність. Так чи інакше, це неефективно. Половина цих грошей наші чиновники розкрадають, вони створюють різного роду організації, вирощують більшу кількість чиновників, і потім фактично із тих грошей, які вони у вас примусом забрали, на загальну справу, можливо, попадає лише відсотків 25. Це називається соціалізм, це те, що розрушає країну. Лише ми самі маємо всі ці справи вирішувати. Це все, що я вам хочу сказати. Це дуже легко зробити, розумієте? Це не треба будувати, там, писати кучу тисяч там різних законів, нормативний акт. Це просто прийти і скасувати всі ці обмеження. Це можна зробити буквально за пару днів. Для цього треба всього зробити маленьку конституцію, яку приймуть у Верховній Раді, і все. І всі ми починаємо з чистого листа. Держава забезпечена своїми податками, а далі всі громади, які отримують можливість, говориться, самим обирати собі своїх суддів, прокурорів, начальників поліції, самі визначають, як вони там будуть в своїх громадах жити, самі визначають, об'єднуються в області, і самі визначають, які повноваження вони дають областям, і вони самі повністю самі вирішують ці всі проблеми, бо це їх проблеми. Як вони себе організують, так вони і будуть жити. Їм просто пропонується, що і вони собі можуть податок збирати з нерухомості, це дуже легко визначається, якийсь відсоток на рік нерухомості їхні мешканці збирають, області збирають собі можуть збирати процент з виторгу, це теж дуже легко. Щось продав в магазині, магазин просто відрахував там 5%, там скільки-то в область, де громади вирішують, які функції виконує область, які програми вирішує область, і там вже ви там вирішуєте, що має робити область, там будувати якісь там, виключати гроші на якісь торгові, допустим, какие-то парки, там ще щось, там, так далі, на травичку в місті і тому подобне. Ви там будете самі вже вирішувати, на які проекти вони витрачають. При тому, що все, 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 все майно державне розпродається. І питання, допустим, надр, там, чего-то, вот, припустимо, в Америці, чому Америка так швидко пішла, у них не було такої проблеми. Якщо твоя земля, то все, що під твоєю землею, це твоє. Хочеш розбагатіти, покупай землю, в якої є нафта, став там бурові установки, або здавай в оренду, щоб там поставили бурові установки, і собі живи.
Ніхто нікого не чіпає, це твоя власність, все. Тому що якщо ми починаємо там розмову про те, що там давайте будемо ділити на всіх надри, тому подобне, починаємо, значить, треба створити такі структури, потім починається корупція і Бог знає що. Все, давайте закінчувати з цією ерундою. Якщо ви хочете, щоб Україна змогла сама все це діло зробити, треба просто це зробити. Треба хоча б добратися до виборів. І не думати, чому вибори неможливі, і там ще чогось там неможливо, і там куча проблем і так далі. Треба все робити поступово. Спочатку ми чекаємо на вибори. Якщо вони не відбуваються до кінця весни, це значить уже, я не знаю, там, що далі буде. Ну, я думаю, що все рівно зараз буде початок березня, люди розраховували військові, що буде демобілізація. Люди реально вже на фронті втомилися, і з-за цього люди гинуть, тому що вони вже, як говориться, втрачають чувство навіть безпеки. Навіть я фактично заразився вот этим вот, як говориться, чувством, що все рівно там, як говориться, і сам вліз навіть туди, куди особисто влазив не мав. Навіть, чесно кажучи, людина, з якою я працював, яка, чесно кажучи, загинула, я навіть розумів, що вона робить трохи ерунду, що їй треба буде думати більше про себе, але я їй навіть намагався щось підсказати і фактично вже не знав, що їй казати. Просто, говорится, але і сам, як говорится, з чисто солідарності, щоб швидше йшла робота, я теж з нею бігав і попав під вибух. Довольно мощний вибух противобліндажної FPV. Просто мені повезло, що це була не осколочний боєприпас, що на вулиці було дуже мокро, і мені в обличчя, як говориться, прилетіло, як говориться, мокрий, м'який чорнозем просто, що зберегло мені фактично мої очі. Как говорится. І я отделался просто пошкодженням барабанних перепонок. Ну, це теж просто результати того, що люди просто втомилися. Вони просто вже на грані. І багато хто просто вже не може, навіть нібито ні, находясь не на передньому краї, люди все рівно, говориться, втомлюються, керівництво боїться їх відпускати в відпустки, тому що розуміє, як тільки вони вирвуться від відпустки, то вони повтікають, а вони починають пити, їх ще за це наказують, вони ще більше втрачають, як говориться, настрій і тому подобне. І так само при перших там бомбежках сильных и, как говорится, вот это вот перемещение с позиции на позицию, одну позицию разбомбили, перемещение на інші позиції, короче, це людей дуже втомлені, люди просто бігають, людей немає вже, як говориться, терпіння. І це колись все одно приводить до того, що людей на фронті все менше і менше, тих, хто зараз питаються силоміць хапати, теж чисто по дурацьким, способом, псують всю нашу економічну ситуацію, і при тому, що це просто економічно невигідно, це не вирішує ніякі проблеми. Ці люди не хочуть воювати, вони не готові воювати. Я сам просто Бачили, кидали мені відосики, як до нашої піхоти підходять, йдуть, допустим, 4-5 чоловік потихоньку, де їх розбивають, добирається до нашої позиції одна людина, там сидять, по ідеї, троє, можливо, ну, як мінімум троє сидять где-то, і ніхто навіть не виходить, і той один просто хлопців закидує гранатами і все. Вот таких у нас зараз набирають людей, вот эти последние понадергали, которые не хочуть, не готовы воевать, вони навіть бояться вийти із бліндажа. Але, звісно, зрозуміло, бо там, коли вони виходять, там їх так само закидують всякі там мавіки, там FPV-хи, тому вони просто бояться навіть зайвий раз вийти. І так ми потрохи-потрохи проігруємо цю всю ситуацію. І навіть те, що зараз воює, саме головне, от це всякі дрони і тому подобне, воно наполовину тримається все рівно на волонтерській допомогі. Тобто наша держава не здатна забезпечити транспорт для переміщення теж, все практично волонтерська допомога, або за свої гроші хлопці скидаються і купують. З таким способом ми не зможемо ніяк перемогти. Всі ці жертви просто марні, поки у нас в країні не відбудуться зміни, які дозволять нам отримати умови, при яких не лише буде свобода для людей і бізнесу, а умови, при яких просто люди захочуть сюди повернутися. Бо єдиний спосіб нам перемогти – це те, щоб тут люди хотіли жити, щоб тут люди мали можливість жити. Якщо тут немає умов для життя і нормальної роботи, і ведення бізнесу, то немає ніякого майбутнього для нашої країни. Немає. Просто немає. І це єдиний спосіб, що вони там хочуть сюди пригласити кого-то ще, хто живе ще гірше, щоб він за нас тут жив і воював. І то який сенс взагалі цієї війни? Я просто говорю про банальні, прості речі. І перша ступенька в вирішенні цієї проблеми – це вибори, які мають просто відбутися. Тому що я думаю, я предполагаю, що якщо не буде виборів навесні, то буде певний колапс. Тобто почнуться якісь події, бо я, чесно кажучи, стараюсь не дивитися всі ці новини різні, але те, що мені навіть проскальзує, то показує, що наша влада куда-то там непонятно куда все крутить, і я не знаю, на що вона там розраховує, но нічого хорошого не буде просто-напросто. Я не буду горевать, конечно, если что-то буду, но я просто розумію, що я не хочу, я сторонник мирного вирішення проблем. Я сторонник того, щоб відбулися вибори, щоб під час виборів з'являться люди, подобні мені, які, як говориться, зберуться і, як говориться, обсудять план цих змін і навіть оберуть, хто буде представником, як говориться, президента, який просто виконає ці зміни. Коли люди оберуть людину, яка йде, допустим, З новою конституцією простою, яку і з таким розділенням країни і наданням максимальної свободи для людей, то це значить свобода на свободу слова, свобода на володіння зброєю. Так, свобода на володіння зброєю. Неможливо будувати вільну країну, коли монополія на зброю знаходиться лише у чиновників. У нас має бути, всі борються за равноправие, то чому у нас лише чиновники мають право на зброю, а вільні люди не мають? Зброя це потрібна лише для того, щоб вас не кривдили, щоб у нікого не було ніяких мислів продумувати якісь варіанти вас кривдити, вас грабувати. Тому що якщо ви озброєні, то ті люди, які керують, кого ви ставите навіть на керування, у них в мислях не будуть продумувати якісь способи вас нагнути. Навіть не було би той бусифікації, відразу би її не було, бо просто були б всі рішення були зовсім інші. Навіть війни би не було б, якщо б у нас було б відразу, як тільки почалась війна, оговталися, ввели б вільне право на володіння зброєю, піднялась би культура поводження зброї, всі були б озброєні, сюди би Росія просто би не полізла. А коли на це все дивишся, то виглядає так, що ми для наших чиновників більший ворог, ніж Росія. Вони нас бояться більше, ніж Росія. Вони хочуть і далі жити так, як вони живуть, і для них ми, звичайні люди, більший ворог, і не готові, говорится, до последнего нас над нами издеваться, але тільки, блин, не дати нам свободи і можливості себе захищати. Але вони не розуміють, що часу-то у них осталось небагато. Тобто я вважаю, що в теорії цей час може обмежуватися 2 роки, 5 років. Навіть якщо яким-то дивом Трамп зупинить ту війну, чи лише відсрочить там на декілька років, поки знов не прийдуть демократи, знову всім буде на нас начхати, і начхати, що тут піде війна, Європа підготується, укріпиться, і їм теж буде начхати. І якщо там, припустимо, якась Западна Україна, в якій я, до речі, зараз знаходжусь, думає, що коли росіяни попруть далі і почнуть падати південні і східні області, то вони, росіяни, не зайдуть сюди, і вони тут зможуть спастися і воювати, і як-то утриматись, или скільки вони будуть утримуватись, или вони думають, що їх Польща забере, так Польща їх не забере ніколи. Навіть просто лише тому, що не треба їм той ризик. Як говориться, їм краще буде вже так, як є. Вони там собі набудують бетонних сооружений, закопаються, говорится, нащетиняться зброєю, обучат свое население и будут сидеть себе. Никто у вас не забере, никто нас не забере нікуди. Может, там Румыния захочет что-то забрать, или Угорщина кусочек забрать, Закарпатье, а что бы не забрать, там, блин, как раз горы, хрен туда кто перейде. То есть, тем более, що вам теж пропонують дехто, що збудуйте цілий промисловий комплекс прямо зараз на Як говориться, на Закарпатті, блін, гори, постав ПВО, легко, легко це все ПВО обороняти, дуже дешево, там будуй будь-що фактично, роби цілий, як говориться, комплекси, навіть підземний, там, само собою, по виробництву зброї, майданчики, роби, там, викладай гроші і кажи, от є майданчики, безпечні, виробляйте все, що завгодно. Тобто, а так все, України не буде, коротше, фактично. І часу мало. Я розумію, що ті чиновники взагалі їм все рівно, я теж сталкиваюсь з чиновниками, у них склад ума, вони ніколи не вірять, нічого не вірили в перемогу Майдану, ні во що не вірили, бо вони розумні і просто приспосаблюються до тих умов, які є. Тобто вони просто, їм буде все рівно під кого працювати, під типу, в вишиванки працювати або перейти на російську мову і працювати, як говориться, на росіян, вони тут все одно себе приспособляться, будуть далі жити. Але Росія вже повністю знищить всю українську мову, культуру, всі, хто не захоче прийняти російську культуру і мову, всіх просто виштовхнути, виганяти і тому подобне, і просто не буде ніякої України. Те, що все, що я вам кажу, це просто банальні речі. Те, що дуже насправді легко зробити, але просто хоча б треба добратися до виборів. Або примусити, щоб вони були, і там ще казати, що вони потрібні. Хочете, записуйте відео. До речі, дуже класно записувати короткі відео. Хочете, просто запишіть відео. Я вимагаю вибори, там ще щось там подобне. Я хочу змін. Держава за 3 роки не спроможна була показати, що вона здатна щось зробити. Ситуація не змінилась, жити тут неможливо. Ми хочемо змін, ми хочемо свободи, ми хочемо свободи підприємництва, ми хочемо, щоб наші діти могли повернутися в Україну, ми хочемо тут нормально жити, а не займатися бусифікацією і ховатися непонятно де. І потім ще одна проблема, що ті, хто втік, хто йшов в СЗЧ, тих, хто ховається, їх стає набагато більше, ніж тих, хто у нас там це ТЦК. Тому ТЦК скоро треба буде дуже бути обережним. І мені вже треба обережним, але скоро буде дуже дуже обережним бути. Тому що я лично навіть думаю за те, що можуть з'явитися різні блокпости і тому подобне, як і на початку війни, але вже оборонятися ми будемо не від диверсантів, а від наших нових диверсантів під названням ТЦК, які непонятно чим займаються, просто тупо виконують якісь там завдання, але це все марно, це нічого не дає. Тому що ті люди воювати не хочуть і воювати не будуть, бо їм нема за що воювати. Бо наші люди хочуть свободи, і коли тебе примушують силою, ну посадив ти його, я тебе ще раз повторю, посадили його там кудись там загнали, ну ладно, зайшов він в той бліндаж, але толку там від нього немає. Коли з ним столкаються, він не готовий воювати, він втече при першій можливості, він або загине там, або просто втече, все, толку немає. Єдиний спосіб — це зробити рекрутинг з зрозумілим терміном, мінімальним терміном, навіть від року до два, і, будь ласка, люди розуміють, за що вони воюють, що вони ризикують, і вони добре забезпечені всім необхідним, забезпечені бліндажами. До речі, я взагалі не розумію, в чому проблема, допустим, Зробити бетонні лего-конструктори, які легко там откопал, поскладал, зробив бліндаж, там еще что-нибудь, засыпал, потім вирівняв перед нею там всю територію, зробив всі дерева, розчистив, там засипав все с колючей проволокой, путаницей, и все, и пехота не может пролезть, там танки подбиваются, и можно так сидеть долго і будувати різне озброєння дальньої дії, і кошмарити Росію, забезпечити себе ПВО, при тому, що в той системі, як я кажу, громади самі зможуть зібрати в першу чергу всі гроші на забезпечення себе ПВО і нормально жити. Це зможуть робити саме люди. Та державі це просто буде додаткова допомога без виділення якихось ресурсів. А також, якщо, допустимо, державі будуть потрібні додаткові средства, самі обласні громади можуть прийняти рішення, допустимо, якийсь відсоток від своїх доходів виділяти на допомогу ЗСУ. Просто-напросто і все. Це може просто ще так вирішуватись. І в нас має бути двохпалатний парламент і суд присяжних, до речі. Без суда присяжних, нехай, як і в Америці, люди самі, будучи судом присяжних, вирішують долю винен, не винен. Тоді і все буде дуже швидко і легко вирішуватися. Дякую, що зайшли. Заходьте ще.